Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу приступив до Ісуса один з його учнів і сказав йому: Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Як наблизився час, коли Ісус мав відійти з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, як Ілля вчинив. Ісус, обернувшись, став докоряти їм: Не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. І вони пішли в інше село.
Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. Кожен з нас в міру того, як він мав певне пережиття в своєму житті, в міру того, яке він має виховання, і багато різних причин має своє уявлення про Бога. Кого би з вас тепер не запитати в цьому храмі, скажи мені щось про Бога. Кожен говорив би речі, може й подібні, але інакше. Бо кожного з нас є, є своє уявлення, своє розуміння, а може навіть і своє бажання, яким би мав би бути Бог. Це так є часто в нашому житті. Бо ми по-своєму бачимо, як би мав би поводитись мій сусід, сусідка, якби мала поводитись та чи інша особа. Ми дуже часто стверджуємо, що ми осуджуємо інших. А це осудження береться саме з того, що ми хочемо кваліфікувати, оцінювати, вказувати, яким би мало бути життя, яким би мало бути, мали бути люди. І часто в тому нашому осудженні, як ми кажемо, оцінці, констатування факту, дуже мало християнства. Христос є тим, яким, який явив нам Бог. Бог був відвічний, Бог є сталий і Бог є незмінний. І цього Бога являє Ісус Христос, як Син Божий. Можемо казати, що Ісус Христос є образом, іконою Отця. Яким був Отець, такого нам являє Христос.
І бачимо це Богоявління, явління правдивого Бога ми маємо дотепер. Не маючи не граму тіні осуджень чи претензій, чи зауважень до інших релігій, нехристиянських, можемо сказати, що ті люди шукають Бога, і щиро шукають Бога, і прагнуть Бога, і хочуть Бога. Як казав один сучасник наш, що людей невіруючих немає. В часі війни, коли кулі свистять над окопами, коли поруч панує смерть, всі стають віруючими. Тому кожній людині, може десь глибоко, але це прагнення Бога існує. Це бажання Бога. І тепер можемо зрозуміти, чому саме в трудних ситуаціях люди приходять до Бога. Тому що бачать, що їхні всі сподівання, пошуки, плани, уяви, яким має бути життя, в любий в один момент крушиться. І так вертаючись до інших релігій, ці люди шукають Бога, прагнуть Бога, хочуть Бога. І тому в контексті різних культур, ментальностей, світоглядів сформувались різні уявлення про Бога. Але це прагнення Бога. В християнстві щось є цілком інакше. Тут ми не прагнемо лише Бога. Сам Бог прийшов і воплотився. Сам Бог прийшов і став людиною. І саме цю радісну вістку, цю добру новину, або в грецькій мові звучить Євангеліє, цю добру новину несли апостоли. Те, що Бог явився, те, що смертю смерть подолав, те, що нам дарував життя вічне, що ми пізнали віру правдивого Бога. І ця вістка настільки понеслася по цілій вселенній, що маємо тепер з дванадцяти апостолів більше мільярда християн. І в кожній епосі, в кожному часі Бог потребує своїх свідків. Ми тут знаходимося в цьому храмі.
І ми якось десь певні своєї віри, бо віримо в Бога, правда ж, певні свого християнства, бо визнаємо Христа. Але погляньмо, щоб ми народилися в якомусь іншому середовищі, не християнському, щоб ми мали інших батьків, ми мали інші обставини нашого виховання, формації. Хто знає, що з нами буде? І тому ми є тим, завдяки тим особам, які передали нам цю віру. Сьогодні ми всі разом зібралися тут, щоб віддати славу, честь і шану Богові, нашому великому Богові, який явився в нашому великому мужові Андрею Шептицькому. Не збираюся повторювати всіх досягнень, чеснот, всього того, що зробив митрополит Андрей. Хоч в кінці свого життя він стверджував, що йому не вдалося зробити того, що б він хотів, що він, що він планував, що він очікував. Але бачимо його велич, неповторність і особливість. Чому ж велич нашого дорогого митрополита? А саме велич полягає в тому, що він дав Богові діяти в собі, дав Богові проявити через себе. Силою Божою міг робити то, що він робив. Він не був якоюсь суперлюдиною, понад людиною. По всіх ваших стежках, дорогах він ходив, як той хлопчинка, як ті діти тепер стоять. Тим самим був. Так само тут зростав, дорослішав, мужнів. І саме ця його велич з'являлася в цьому його християнському житті. Його мама згадує про те, що від самих дитячих років він був найстарший в родині, дуже любив молитися. І він, хлопчина старший в родині, вчив молитви своїх братів. От саме та близькість до Бога перемінила його.
Сьогоднішній день ми віддаємо шану і честь йому. Але знаємо, що він зробив, то зробив. Наше вшанування вже нічого не добавить. Скоріше ми вшановуємо його, щоб самому повчитися, що можна досягнути. Ми, теперішні люди, жаліємось на ситуації політичні, економічні. Митрополит Андрей перейшов, пережив з церквою більше сорока правління нею, керування, безліч різних режимів. Декілька держав існувало в той час на цій території. Пережив непрості ситуації з будь-яких сторін. Нам здається, що життя його було ідеальне, ми любимо ідеалізувати минуле. Воно не було ідеальне. Завжди були проблеми, труднощі, клопоти. Але він міг жити вірою в цього Бога. Він був свідомий того, що Господь, як каже сьогоднішнє Євангеліє, не прийшов губити людські душі, а спасти. І він спасав, робив, що міг. Ціле своє життя. А можете лише уявити останні роки життя, коли він бачив, що ця комуністична влада не пощадить церкву. Він був певний того, що вона її, її знищить. Але він не знеохочувався. Він працював. І так я згадував на початку то, що ми маємо віру, це вдячні своїм батькам, родичам, які передали. То, що ми маємо церкву. То, що церква пережила підпілля. І так можна тепер жити, розвиватись. Це велика міра подяка для митрополита Андрея. Його праця невтомна, старання, незважаючи ні на що. Тому хай сьогоднішній день, коли ми віддаємо йому шану і честь, буде нагодою для нас і заохотою робім. Робім, що можемо кожні на своєму місці. Робім, вірячи в те, що правда завжди восторжествує. Робім добро, вірячи в те, що воно незмінно принесе плоди. Погляньмо в історію.
Будь-яке зло, несправедливість не могли існувати, все падало. Режими, імперії, влади, будь-яка неправда виходила нагору. Не маємо страху, маємо відвагу, що наш Бог є великий, що ми є з Богом. І коли ми вдивляємося в особу митрополита Андрея, можемо побачити, що саме він цю мав відвагу, не зважаючи ні на що. Хай постать митрополита Андрея, його життя, самовіддана праця Богові, церкві, народові буде для нас заохотою. Підкреслюю, для кожного з нас заохотою. Жити, працювати, а найбільше молитися. І тоді Господь, який творив чудеса через святих своїх, може більше тих чудес творити. Так як Він дав нам митрополита Андрея, може дати ще безліч таких світочів. Але маємо мати віру, відвагу в нашому житті. Амінь.